Служба безпеки викрила колаборанта, який пішов на добровільну співпрацю з Р Ф на період окупації правобережної частини Херсонщини. Фігурантом виявився очільник місцевого автопідприємства, яке займалося пасажирськими перевезеннями на території регіону. Після захоплення обласного центру він підтримував загарбників і працював на користь Росії. Зловмисник регулярно відраховував до бюджету країни-агресорки податки і збори. Після визволення Херсона фігурант, як переселенець, втік до Кривого Рогу. На Дніпропетровщині сподівався не тільки відсидітись, щоб уникнути правосуддя, але й відкрити нове підприємство з автоперевезень. Проте опинився під вартою.
Співробітники С Б У зірвали його плани, встановили місцезнаходження ворожого поплічника та затримали за місцем тимчасового проживання. Наразі слідчими С Б У йому повідомлено про підозру за частиною першої статті сто одинадцять прим два Кримінального кодексу України. Це пособництво державі-агресору. Він перебуває під вартою. Триває розслідування. Зловмиснику загрожує до дванадцяти років тюрми з конфіскацією майна.